Добрий ранок, дорогі мої. Сьогодні субота, 6 вересня, до Нового року залишилося 116 днів. Це означає, що часу ще достатньо, щоб змінити життя, але недостатньо, щоб вигадувати собі відмовки. Субота – це день, коли навіть будильник має моральне право поспати. Але ми ні, бо ми ще віримо, що попереду на нас чекає найкраще. А якщо не чекає, ми самі прийдемо і скажемо: агов, найкраще виходь. Це Р про ранок. І тепер переходимо до свят, бо свят більше, ніж серіалів на Netflix. У Сумах, наприклад, сьогодні святкують День міста. Суми заснували у 1655 році, і відтоді вони стоять і кажуть: ну що, ми є, ми кльові. Якщо ви сьогодні в Сумах, вітаю, ви автоматично стаєте частиною великого свята. Далі День стерв'ятника. Це чудова нагода подивитися на людей, які цілий рік чекали цього моменту, щоб гордо сказати: я завжди був трохи стерв'ятником у душі. Але в Україні ще святкують День адміністратора Центру надання адмінпослуг. Це ті самі люди, які дивляться на тебе крізь віконце і можуть одним рухом руки зробити тебе щасливим чи відправити в «поверніться через місяць». Адміністратори ЦНАПу, ви наші справжні супергерої без плащів. Далі День читання книги. Нарешті свято для тих, хто купує книги не для фото в Інстаграм, а щоб реально їх читати. Ну а ті, хто не читає сьогодні, хоча б візьміть інструкцію від чайника, теж зійде. А ще сьогодні Міжнародний день бороди. Чоловіки з бородами сьогодні ходять вулицями з відчуттям, що це їхній персональний новий рік. Якщо ви без бороди, не засмучуйтеся, у вас завжди є шанс відростити внутрішню бороду у серці. Також сьогодні день боротьби з прокрастинацією, але його більшість святкує завтра. І нарешті день кавового морозива. Той самий день, коли кава каже морозиву: я не просто напій, я стиль життя. Що там по іменинах? Сьогодні вітаємо Андрія, Всеволода, Давида, Дениса, Дмитра, Івана, Кирила, Костянтина, Макара та Михайла. Хлопці, сьогодні у вас є привід сказати: я іменинник, робіть мені чай. І про прикмети. Павук залишає павутину, скоро погода зіпсується, або він просто втомився від фрілансу. Синиці співають до дощу і похолодання, хоча, може, вони просто випустили альбом. Дощ у цей день до великого врожаю гарбузів, тобто Геловін у нас буде шикарний. Що сьогодні не можна робити? Не можна працювати на землі. Якщо дуже хочеться, працюйте на місяці. Також не варто мити голову, бо можна змити пам'ять, і тоді завтра ви такі: хто я? Чому в мене борода? І ще не починайте нових справ, а якщо й почнете, все закінчиться невдачею, але ж з іншого боку невдача – це досвід, а досвід – це майже успіх, тільки з синцями. А тепер про те, що нам обіцяють з вами сірки. А тепер про те, що сьогодні обіцяють зірки. Овен. Сьогодні вам захочеться купити табуретку, купіть дві, бо одна точно зламається в найнезручніший момент. Телець, ви згадаєте, що давно не пили компот, це знак. Близнюки, сьогодні ви подивитеся у дзеркало і подумаєте: ого, це я? Так, це ви. Рак, ви знайдете дріб'язок у кишені, тепер ви офіційно багаті. Лев, сьогодні у вас буде шанс сказати щось геніальне. Ви цього не зробите, але шанс був.
Діва, у вас сьогодні з'явиться настрій дивитися на кахельну плитку, і це нормально. Терези, вам запропонують чай, скажіть так, це змінить все. Скорпіон, сьогодні ваша аура буде сяяти настільки сильно, що лампочка в під'їзді згорить. Стрілець, ви випадково знайдете ручку, і вона буде писати. От так от. Козиріг, сьогодні ви почуєте звук, який не зрозумієте, і будете думати про нього до ночі. Водолій, вам запропонують пиріжок. Навіть якщо не запропонують, ви його все одно з'їсте. Ну і риби, сьогодні ваше життя поділиться на до і після, бо ви наступите в калюжу. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про найголовніше. Шановні, сьогодні шостий день осені. Перший тиждень нової пори року майже закінчився. І так само, як ми підсумовуємо тиждень, ми можемо підсумувати своє життя. Але робити підсумки – це не значить ставити крапку. Це значить ставити кому і рухатися далі. Ви ще встигнете почати те, що відкладали, ви ще встигнете сказати тим, кого любите, що любите. Ви ще встигнете зробити себе щасливим. Бо осінь – це не кінець, це просто інша палітра для вашого життя. Як казав один мудрий чоловік, не чекайте правильного моменту, створюйте його самі. Сьогодні саме такий день. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Ви мій найкращий глядач. Пам'ятайте, якщо світ здається дивним, значить ви все робите правильно. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.